Нещодавно президент України Володимир Зеленський призначив нового очільника Кременчуцької районної військової адміністрації. Ним став Олександр Аленін. Начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін сьогодні, 11 листопада, офіційно представив його колективу райадміністрації, головам громад, депутатському корпусу районної ради.
Олександр Геннадійович з великим досвідом. Це людина, яка орієнтується на місцевості, і військовий досвід теж дуже важливий. Сподіваюсь, що кожен з вас підставить плече підтримки і в добрий путь.
З свого боку обіцяю повну взаємодію з усіма вами. І наше завдання, щоб наш Кременчуцький район був одним з найкращих не тільки в області, а й в Україні. І ми все разом зможемо цього досягти.
Після частини представлення керівництво області, району та міста ознайомилося із ходом будівництва модульної споруди «Центр безпеки на воді» на території комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс». Міський голова Віталій Малецький детальніше розповів присутнім про проєкт.
Було прийнято рішення щодо створення сучасного центру водного такого хабу, на якому будуть працювати наші рятувальники, рятувальники ДСНС, водна поліція, можливо, інші підрозділи за потребою.
Разом із впровадженням нової модульної споруди відбудуться деякі кадрові та технічні зміни.
Штат у нас буде збільшуватися до 15 осіб. Також отримують ліцензію. У нас не просто водолази будуть, а водолази-сапери. Вирішено начальником головного управління новий катер ЮМС там з мотором 150 кінських сил. Тож у нас будуть і люди в новому центру безпеки на воді будуть у нас в кількості 4 осіб цілодобово чергувати.
Планів та перспектив Кременчуцький район має багато. Віримо, що із новим очільником усе задумане успішно втілюватиметься в життя. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.